Вітання всім телеглядачам
В ефірі «Ягідний_коктейль». З вами Олена Ковальчук.
та Василина Куть.
І ми розпочинаємо. Цитрусові не лише радують око яскравим забарвленням, вони є досить корисними та найсмачнішими фруктами на нашому столі.
Сьогодні ми поговоримо у випуску про соковитий мандарин.
Це є вічно зелене дерево, до речі. Тобто воно не скидає листя ні на зиму, ні на будь-який інший сезон. Висотою мандаринка сама невелика, це розлоге деревце, 2-3 метри. Найвищі мандарини деяких сортів можуть сягати 5 метрів. Але взагалі дерево низькоросле. От, навіть менше і від 2-3 метрів бувають деякі. Вони люблять тепло, тому розповсюджені в субтропічному кліматі і тропічному кліматі. В нас ви мандарини не побачите, що вирощують, тому що вони в нас просто не перезимують. Крім того, вони і люблять досить таки, і щоб не було волого, і щоб не було сухо. А такий клімат в нас не завжди є, так? Тільки весна, осінь.
В першу чергу потрібно звертати увагу на пористу шкірку. Вона досить легко очищається та нещільно прилягає до плодів.
Але вона повинна бути без плям, без пошкоджень, без зеленуватих плям, тоді він просто ще не стиглий і буде гнити, цей мандарин. В першу чергу, що потрібно зробити, це його спробувати на аромат, понюхати мандарин. Якщо мандарин має аромат, значить він є стиглий вже. Нестиглі мандарини аромату не мають. Також мандарини, наприклад, з тонкою шкіркою, вони мають легший аромат. Мандаринки з твердою шкіркою мають сильніший аромат. Я, наприклад, полюбляю клементинки. У нас дуже багато, заходиш і клементинки, але клементинки – це є назви багатьох сортів. І чому їх полюбляють? Тому що там шкірочка легко відстає від м'якоті, легше обирати. З тонкою шкірочкою мандаринки важче нам обібрати, але вони також є солодкі.
Мандарин не тільки смачний, а й корисний фрукт. Мандарин містить у собі кислоти та вітаміни.
Сортів дуже багато, <clears throat> тільки 50 видів їх природних сортів. А в основному мандарини, щоб вони набули хорошої якості, їх схрещують. А схрещувальних видів навіть вже ніхто не рахує. В основному їх схрещують з апельсином і грейпфруктом.
І хто полюбляє терпкий смак, потрібно питати такі сорти, які схрещені з грейпфруктом, наприклад, Менеола. Вони терпкий мають смак і чуть-чуть кисловатий. А хто любить солодкий смак, потрібно, наприклад, питати клементинки і Орландо. Це найпопулярніші сорти мандаринів. Ну і, звичайно, пробувати на дотик. Вони не повинні бути липкі, вони не повинні бути суховаті, шкірка повинна бути насичена водою. Отоді ця мандаринка стигла і ніде довго до нас не їхала, а вона свіженька є. Якщо шкірочка така суховата вже, це мандаринка і всередині м'якоть буде суховата і не досить насичена водою.
Солодкі мандарини вони досить м'які, але пружні. Слід зазначити увагу, що мандаринки перетравлюються в організмі людини протягом 2 годин. Також ці солодкі яскраві фрукти є досить хорошого забарвлення, насичені та яскраво оранжеві.
Скільки мандарин можна їсти у день?
В день, ну, можна сказати, кому скільки не шкода, <laughs> але насправді вони містять багато органічних кислот, <clears throat> наприклад, не так багато, як апельсин, але все одно містять. Тому, по-перше, не можна людям їсти з алергічною реакцією. Якщо після вживання апельсину з'являються червоні плямки на обличчі, на руках, на передпліччі, значить алергічна реакція є і треба дуже акуратно їх їсти. Дорослим людям до 7 мандаринків можна їсти в день. Дітям до 3 років взагалі бажано не давати мандаринки, тому що в них ще не проявлені алергічні реакції. А от дітям старше 7 років, від 7 до 16, до 3 мандаринків в день, не більше.
Ці фрукти у великих кількостях містять фітонциди, а також природний антисептик.
Звичайно, мандаринку добре споживати. Чому вона на святковому столі? Тому що в нас багато дуже страв. І мандаринкою добре ці страви закусити, оскільки вона містить кислоти, травлення вона і обмін речовин покращує. Тому закусуємо не тортом, а торт закусуємо мандаринкою.
З'ївши цитрусові, ви поповните свій організм вітамінами, особливо у зимовий період, тому що ці мандаринки, ці вітаміни мають досить багато фруктози.
Ми хочемо завжди щось таке вдома мати екзотичне. Так? Звичайні квіти нам вже надоїли, ми до них привикли. І часто бачимо в людей на підвіконниках лимони, мандаринки пробують вже вирощувати. Також, ну, це є оригінально. І можна виростити собі мандаринки, щоб мати свої. Ну, вирощувати їх важче, ніж лимон. Особливо потрібно правильно підібрати субстрат. Що таке субстрат? Туди, куди ми будемо висаджувати насіння. Звичайно, саджанців мандарин ми практично не зустрінемо в нас, тому самому краще виростити з насінинки. Щоб підготувати субстрат, цей ґрунт не повинен бути торф'яний, тобто для квітів, який продається, оцей торф'яний легкий, не підійде.
Не підійде і важкий глинистий ґрунт, який ми можемо набрати там на грядці, так? Тому що квіти ми, наприклад, садимо з крутовиння, беремо, змішуємо з піском. Це не підійде за важкий. Мандаринки не люблять ні лужних, ні кислих ґрунтів, а звичайні ґрунти. Тому беремо ґрунт, беремо кінський перегній і змішуємо один до одного. Крім того, беремо ще річковий пісок, тому що він досить такий грубий і краще буде як дренаж, тобто доступ повітря зберігати в ґрунті. Скільки має бути цього піску? Приблизно 10% від цієї суміші. Це все гарно, ретельно перемішуємо, але це ще не все. Ми беремо літр цього субстрату, заливаємо 1 літр води і кип'ятимо в залізному відрі, закриваємо кришкою і це все перекип'ячуємо, перемішуємо гарно. І півгодини це все має перекип'ятитися. Чому? Він стане легшим, вб'ється усі шкідники, всі мікроби непотрібні, тому що мандаринка у нас дуже делікатна, бо це наш гість. І перемішуємо це все акуратно і даємо остигнути. Тоді вже субстрат готовий. Звичайно, можна зразу використати вазони, але для чого займати лишнє місце, якщо мандаринка росте досить довго? Наприклад, вона може і кілька років для того, щоб зацвісти. Конкретніше 6-8 років. Може до цвітіння, до першого цвітіння. Значить, ми беремо пластикові, можна стаканчики, так, 200 мл. І пробиваємо, обов'язково мають бути <clears throat> дренажні дирочки внизу, щоб був доступ повітря до коріння. Засипаємо цей субстрат і на глибину 1-2 см поміщаємо зернинку, так, кісточку. Оцю, це є зернинка. Одну кісточку в один стаканчик, а не насипаємо, тому що інакше воно не буде мати змоги прорости гарно нам. І накриваємо зверху плівкою, тільки не знизу, бо знизу дренажні дирочки, ми пам'ятаємо, воно задихнеться там. Зверху робимо такий парничок невеликий і залишаємо. Знімаємо плівочку тільки тоді, коли починають з'являтися перші паростки. А перші паростки в нас можуть вже з'явитися, пробитися за 2-3 тижні з цього субстрату. Обов'язково, що для вирощування далі пам'ятаємо. Поливаємо злегка навіть тепленькою водичкою, обов'язково відстояною. Ґрунт не має бути сильно мокрий і не доводимо до сухості. Саджанці мають бути на підвіконні, тому що це є сонячна Любива рослина, любить сонце і любить тепло. Температура не повинна бути нижчою в зимовий період, от коли в нас 14 градусів. Тому ніяких балконів, ніяких лоджій зимою бути не може для мандарина. Це може бути тільки літом. От щоб прикрасити собі лоджію, можна літом виносити. Але, звичайно, берегти його від спеки листочки. Тобто, якщо на балконі є жалюзі, так, наприклад, на лоджії є інші квіти, наприклад, на відкритому балконі, щоб заступити прямі сонячні промені, таку мандаринку можна ставити на балконі.
Мандаринки бувають круглі, помаранчеві, зі шкіркою, яку легко чистити.
Додаткове освітлення обов'язково мандаринці ми повинні створити зимою. Навіть можна побачити лампи, так, наводять. Вона не любить темноти, отакого освітлення пасмурного зимою. Ну, а далі просто вирощуємо, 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 зрізаємо перші листочки, тому що це допоможе скоріше появитися квітам. Ну, орієнтовно, мінімум 5 років потрібно на перші квіточки чекати. До речі, перші квіточки треба, як би нам не було шкода, зрізати, щоб стебельце стало товстішим, щоб воно краще набрало вітамінів, води і, звичайно, підживляти. Найшвидше, ну, підживляти потрібно добривами для цитрусових. Інакше самі ми просто не підберемо в достатній кількості цих макро-мікроелементів, які їх потрібно.
Їсти мандарини з м'яким сиром чи оливковою олією є досить хорошою ідеєю, адже жири допоможуть каротиноїдам засвоїтись у кишківнику. До речі, цікавим фактом є те, що у 200 грамів дольок мандарини міститься 20 грам цукру.
Мандарин сам використовують не тільки як солодощі, так, як гарний фрукт, а їх ще використовують як лікарство, і як використовують для ефірних олій. От нерідко ми можемо бачити, що просто мандаринки зберігаються, так, в людей круглий рік собі купляють і зберігають. Для чого? Оцей аромат, він заспокоює. А по легендах оцей аромат на різдвяному столі відганяє злих духів. І кажуть, щоб гарний мир, спокій був в сім'ї, потрібно, от ви, мандаринки, звичайно, шкода лишати так на 2-3 тижні, ну, зимою їх можна міняти. А от аромат мандаринок, апельсинок, шкірочки, мандаринки, апельсинки, облучі, і нікуди не діваємо, а ставимо їх на підвіконні. Ну, так, щоб їх ніхто не бачив, але аромат розповсюджувався. Чому це зберігає спокій? Тому що вченими доведено, що оці ефірні олії мають заспокійливий вплив на нас. І тому такі різдвяні свята вважаються гарними, веселими, такими приємними, тому що на нас діють, зокрема, і мандаринки.
Якщо є виразкова хвороба шлунка або підвищена кислотність, цей фрукт не варто вживати.
Вирощувати почали мандарини як культуру Північна Африка. Пізніше вони зараз розповсюджені вже і у Сполучених Штатах в промисловому виробництві, а взагалі батьківщиною мандарин вважається Китай. І по легенді, що назви мандарину пішли від назви Якраз китайських чиновників, мандаринів. І в Китаї існує давня традиція. Коли ви приходите в гості, нам також можна такою традицією прийнятися, обов'язково дарувати два мандарини. Тому що в перекладі два мандарини перекладається з китайської як золото. І ніби для збагачення цих людей, до яких ви прийшли в гості, добробуту їм побажати. А пізніше вони, коли ви вже йдете додому, повинні вам подарувати два мандарини відповідь. Ну, тільки вже своїх, не тих самих. <laughs> От, і таким чином ми будемо бажати по китайських традиціях один одному добробуту. Так, багато грошей, вони не лишні.
Втім, згідно з рекомендаціями, дітям можна вживати одну мандарин в день, дорослим – дві, а мамам, які годують – чотири.
Також мандаринки, вони дуже мають багато лікувальних властивостей. Яких саме? От кажуть, вітаміну С багато, але ми знаємо, що наша калина більше вітаміну С має, ніж мандарин. Але мандаринка не тільки вітамін С має, вітамін С, само собою, вона ще має більше вітаміну А навіть, ніж апельсин. А що таке вітамін А? Вітамін А – це наша гарна шкіра, волосся. Вони також гарно діють на наші зуби, на яскраву нашу посмішку, тому що кислоти м'яко очищають, наприклад, наліт, так, на зубах, каміння на зубах м'яко очищають. І крім того, запобігають захворювання ясен. Також мандарини чому потрібно їсти? Обмін речовин, що нам всім бракує, особливо взимку. Обмін речовин, покращення травлення. Крім того, вченими доведено, що в них містяться такі речовини, які навіть забирають лишній жир з печінки. Чим ми всі дуже, людина може бути і нормальної ваги, і статури, а жир в печінці лишній є. Забирають жир з печінки, запобігають діабету, особливо другого типу. Також вони запобігають онкологічним захворюванням. Один вчений австралійський, він завжди в день з'їдав 4 лимони. Ну, 4 лимони ми тут, напевно, в день не з'їмо, бо це кисле середовище. Але от що мається на увазі, що мандаринки мають ті самі властивості, що і лимони, тільки в пом'якшеному вигляді. І от протягом сезону ми повинні, як то кажуть, їх наїстися. Вони закислюють наше середовище, нашого організму. А ми знаємо, що запобігти онкологічним захворюванням потрібно закислювати наше середовище постійно, так, кислотами. І коли можна, що вживаємо? Наприклад, той самий квасець літом, так, чи шпинат весною, і мандаринки протягом зими. Тому мандаринки, вони дуже-дуже нам необхідні і для гарного настрою, і для гарного зовнішнього вигляду, і для лікування, і просто для того, щоб створити собі гарний настрій. Особливо так, в такий тяжкий період мандаринки нам створять гарний такий різдвяний новорічний настрій.
До зустрічей у наступних випусках.
Ягідного коктейлю.
Па-па!